Кіберзлочини. Їх на Львівщині побільшало, кажуть правоохоронці. Утім, одразу зазначають, за порнографію для себе не каратимуть, позбавлятимуть волі лише за її розповсюдження.
Злочини в інтернеті трапляються переважно за межами України. Перший такий випадок на нашій землі – вилучення серверів групи фірми ВКонтакті. Тоді експерти виявили дитячу порнографію та відео жорстокого змісту. В Україні кримінальне та адміністративне законодавство щодо інтернет-злочинів є та потребує уточнень.
Особа створює якусь програму, вона хоче її захистити. Якщо, відповідно, особа якась незаконно е, скачує ту програму і використовує її в незаконних цілях, ну, можна вважати, що ця особа є кіберпорушником.
Серед основних злочинів в мережі інтернет – шахрайство, поширення порнографії, порушення авторських і суміжних прав, використання внутрішніх серверів, і цей перелік росте.
Йдуть на електронні пошти різні погрози різним людям, які до нас звертаються. Автоматично ті всі звернення реєструються в єдиний реєстр досудових розслідувань.
За твори з пропагуванням насильства кіберзлочинці перебуватимуть за ґратами до трьох років, а за повторне порушення – злочин за участі групи осіб та із залученням неповнолітніх – до п'яти років. Найбільше покарання – дванадцять років за ґратами. На Львівщині з початку року вже закінчили дев'ять кримінальних проваджень у цій сфері, а дванадцять людей підозрюють у скоєнні кіберзлочинів. Юліана Казімова, Андрій Дробний. Новини.